Друзі, привіт! З вами автомайданчик B R auto. Сьогодні розповім про такий автомобіль. Nissan X-Trail, автомобіль дві тисячі двадцять другого року. В техпаспорті двадцять перший, але в використанні з двадцять другого. Оригінального пробігу тридцять одна тисяча кілометрів. Автомобіль в відмінному стані. Зауважень по кузову ніяких немає. Комплектація просто бомбезна. По-перше, фари, леди, омиватель фар є, камери триста шістдесят, спереду, ззаду, по бокам. Парктроніки як спереду, так і ззаду. Мертві зони маємо, титанові диски, безключовий доступ, релінги на даху, люк, панорама. Заходь ближче, дивись, показуй. Шкіряний салон з алькантарою, мультикермо, навігація, клімат двохзональний, підігрів сидінь, всі склопідіймачі, електропривід дзеркал, електропривід кришки багажника. Задній ряд дуже просторий, ось так він виглядає. А багажничок для лінтяїв відкривається, просто нажавши на кнопку. Це авто ви можете оформити у лізинг або у кредит. Ще можете обміняти з доплатою на наш автомобіль з послугою трейд-ін. Ми працюємо без вихідних, знаходимося у місті Бердичів по вулиці Шкіряників вісім. Це наш номер телефону. Телефонуйте, приїжджайте, ми вас чекаємо.